Те, що наш круглий стіл підходить до завершення. Думаю, що буде справедливо, якщо ми слово для підведення підсумків надамо Валентину Генриховичу Підвисоцькому, тому що особисто я рахую, що це людина, яка на сьогоднішній день є ключовою людиною в Україні, яка займається доволі потужною темою людяності, і це є його місією, ціллю його життя. Валентин Генрихович, вам коротеньке слово на підведення.
Дякую. <clears throat> Дякую, Анатолій Петрович. Перш за все, велика подяка енергії, емоціям організаторів, які зібрали потужну, цікаву команду спікерів, які змогли донести силу духу, силу душі, наміри тіла творити людяність в Україні і в світі. На мою думку, вся та енергія людяності, яку ми відчули сьогодні від усіх учасників, безумовно, могла б, і я надію, що дасть новий якісний поштовх для розвитку руху людяності в Україні і в світі. Найближчим часом рух людяності планує провести 10 круглих столів по тим 10 складовим інтегрального здоров'я людини, сім'ї, громади. В кінці вересня або на початку жовтня ми запланували як фінальний акорд 10 круглих столів з напрацювання конкретних практик вирішення проблем по відновленню ментального, фізичного, духовного здоров'я, провести перший саміт інтегральних громад людяності, щоб залучити до тих напрацювань, до впровадження проєктних рішень, які будуть запропоновані громади, середовище інтелектуальне, середовище наукове, освітянське, бізнесове середовище, середовище людей, які приймають управлінські рішення на рівні влади, для того, щоб відпрацювати дійсно саму найкращу модель громади людяності з використанням новітніх технологій, з використанням інтегрального бачення людини. І вже після цього розповсюдити цю практику по максимальній кількості громад України. І, безумовно, другий вектор, який я можу запросити досить серйозно, це вектор розвитку проєкту <clears throat> інтегральної кооперації нової економіки здоров'я 5.0, де здоров'я в нашому розумінні якраз це синергія, це поєднання цілісних 10 складових. Ці два вектори, включаючи міжнародну діяльність, я впевнений, на 100% перетворять наші бажання, наші мрії в реальність, коли Україна реально стане духовним лідером формування цивілізації людяності. Я вам всім бажаю здоров'ячка, бережіть себе, натхнення і ще раз низький уклін організаторам і усім учасникам. Нехай щастить. До побачення.
Дякую, Валентин Генрихович.
Вітаю вас.